Спорт для кожного. У Ладижині відкрили оновлений інклюзивний спортзал МХП «Gym». Сучасний спорт – це не лише про силу та витривалість. Це про доступність, рівні можливості та повагу до кожного. В місті Ладижин відбулося відкриття оновленого спортзалу МХП «Gym», який відтепер повністю інклюзивний та відкритий для всіх військових і ветеранів, що проходять реабілітацію. На захід запросили ветеранів, які наразі відновлюються у Ладижинському реабілітаційному центрі. Для їх комфорту та безпеки до спортзалу їх доправили спеціальним транспортом. Надалі він також забезпечуватиме регулярні поїздки на тренування. У відкритті взяв участь народний депутат України Микола Кучер, який підкреслив важливість підтримки військових.
ем ха пе в громаді зробила дуже гарну справу, зробила для наших хлопців, для воїнів цей спортзал, багато чого переобладнано під інклюзію, і воно дасть змогу хлопцям проходити реабілітацію, робити своє тіло так, як потрібно. Просто гарна справа, як, як і завжди, ем ха пе громаді вміє робити гарні справи.
Керівниця групи соціального розвитку «Благодійний фонд МХП громаді» Мар'яна Нарожна зазначила, кому потрібна допомога, хто хоче займатись, приходьте.
Тут є тренери, які знають програми, адаптивні програми для наших ветеранів з верхніми або нижніми ампутаціями. І ми готові розширювати по запитах. Тобто, якщо наші ветерани, якщо хлопці будуть приходити і будуть зауваження або пропозиції, ми відкриті. Ми готові до зауважень і готові це все модернізувати саме для наших хлопців. Сьогодні ми маємо максимально допомогти нашим хлопцям.
Сьогодні Ладижин – приклад того, як працює адаптивний спорт у залі МХП «Gym» разом із тренером Олександром Мафтіором, ветераном, який розвиває цей напрям у громаді.
В межах програми ем ха пе «Поруч» ми активно розвиваємо проекти із розвитку адаптивного спорту в наших громадах. Сьогодні в Ладижині є наочним прикладом робота спортзалу «Ряба Джим» з тренером Олександром Мафтіором, ветераном, який, власне, розвиває адаптивний спорт в громаді. Сьогодні ми бачимо військових ветеранів, які позаймалися, я сподіваюся, зацікавилися і будуть активно займатися адаптивним спортом в Ладижині, в Ряба Джимі. З досвіду нашої команди, наших експертів програми ем ха пе «Поруч», можу зазначити, що адаптивний спорт – це три вагомі складові відновлення. Перше – це є психологічна складова, мотивація. Друга складова є фізична реабілітація, фізичні навантаження, вправи, які дозволяють підтримувати здорове тіло. І третя складова – це все-таки спільнота ветеранів, які тут збираються за принципом рівний рівному, можуть спілкуватися, ділитися своїм досвідом, вирішувати спільні проблеми. Але саме головне – це доводити всім, що українські військові, українські захисники і захисниці є дійсно нашими героями, є незламними і тими, хто наближають українську перемогу.
Відвідування МХП «Жим» для військових та ветеранів повністю безкоштовне. Це ще один крок МХП та фонду МХП громаді у підтримці тих, хто захищає Україну, та у створенні середовищ, де кожен може відчути силу, підтримку і можливості для відновлення.